Осінь – час овочів, теплих страв і підготовки організму до зими. Саме зараз наш раціон варто підлаштовувати під сезон, додавати більше ситних, поживних та калорійніших продуктів. Дієтологи зазначають, восени важливо вживати те, що дозріває саме в цей час. Овочі й фрукти свіжозібрані, тому вони містять найбільше макро- та мікроелементів, необхідних організму.
Людина, плавно переходячи з літа на осінь, змінюється температурний режим. І тепер для того, щоб зігрітися, організм затрачає більшу кількість сили і енергії для цього. Відповідно, її раціон є дещо ситнішим. Ну і відповідно білкові продукти, жирові теж рекомендація вживати.
Серед сезонних осінніх продуктів усі види капусти, гриби, горіхи, яблука, груші та, звісно, гарбуз. Активний сезон мають і коренеплоди – буряк, морква, селера, пастернак. Вони багаті на поживні речовини, вітаміни, залізо та клітковину, а ще є природним джерелом енергії. Саме ці продукти допомагають організму краще витримувати прохолоду і сприяють нормальній роботі травної системи. Але їх радять частіше вживати у термічно обробленому вигляді.
Якщо людина приходить вечором після роботи і е, не хочеться холодного салату, до прикладу, він не дасть тої самої ситості і може не скомпенсувати е, ті потреби організму, які є. Відповідно, е, йде перекос в сторону продуктів, до прикладу, більш солодких у людини. Тобто рекомендація е, – це м'який спосіб приготування продуктів.
Тож у цю пору року краще надавати перевагу тушкованим, запеченим чи відвареним овочам. Осіннє меню може бути простим, але різноманітним – салати, рагу, крем-супи, запіканки. Головне – частіше обирати теплі страви, які насичують, підтримують імунітет і допомагають організму адаптуватися до холодів.